Так, всім привіт, чуваки. Сьогодні в мене 57-й день трейдингу. От, можна сказати, що за цих пару днів я трошки випав, але ну то таке. Отже, що сталося за останніх 5 днів? За останніх 5 днів, ну то що? Що? Падіння було в п'ятницю. Потім у нас була така зона проторговки, тобто оцей імбаланс, ми його, так скажемо, проторговували, зафулфілили його, ну, майже наполовину. Це можна сказати, що була якась зона накопичення. Оце от. І стрельнули просто вверх, пішли вже до оцього імба, його зафулфілили, отримали реакцію. І йдемо, я думаю, ми будемо йти. Думаю, будемо йти до цих імбів. Ну, час покаже знову ж таки. Добре, значить, давайте подивимося, що у нас на 15 хвилинці. На 15 хвилинці злому не відбулося. Я думав, що це буде злом структури. Його не відбулося. Тобто ми поки що йдемо наверх. Давайте подивимося на денці, що у нас відбувається. Угу. На денці у нас відбувається у нас. Ну, у нас ніби є злом, но такий, знаєте, 50-50. На денці, ну, блін, утворили знову ж таки такий от імбаланс. Думаю, через пару днів ми прийдемо до нього. Можливо, ми до нього прийдемо от навіть після фулфілу цього імба. Тобто от буде приблизно тиц, пиц, тиц, пиц. За фулфілом десь тут це імб і підемо вниз. Підемо вниз. Ну і потім, <laughs> напевно, підемо вверх. Я не знаю. Коротше, якось так от. В принципі, угод я ніяких не відкривав, бо просто банально не мав часу подивитися на графік. От. Думаю, можна попробувати. От цікаво, що буде, якщо попробувати торгувати на вихідні під час вихідних? Мені цікаво, що взагалі відбудеться. Так що, прогноз який? Прогноз, ну що йдемо вверх. Вверх просто йдемо. Блін, чекайте, вверх. Сюди до цих імбів, я думаю, було би класно дойти і піти знову ж таки вниз за оцим от імбом. А можливо, навіть за оцією ліквідністю було би непогано сходити, бо тут там такі equal лої утворилися, така якась зона приваблива доволі. Плюс ще тут імбаланс був на денці. Де той наш імбаланс? Ой, блядь.
Імбаланс в нас на денці. Вот, імбаланс на денці такий у нас. Ну, фіг його знає, чи ми до нього дойдемо, чи не дойдемо. Це знову ж таки питання дискусійне. Думаю, рано чи пізно дойдем. <laughs> Рано чи пізно. Блять, класне формулювання. Рано чи пізно все-таки ми сюди прийдемо. І мій прогноз <laughs> рано чи пізно окажеться правим. Так що да. Неоднозначна ситуація. Не знаю я, що буде.